Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо разом чудовий, неймовірно смачний морквяний веганський пиріг. Просіюємо 150 г борошна. Додаємо 10 г розпушувача, 70 г цукру, пів чайної ложки мускатного горіху та все гарно перемішуємо. Далі додаємо 150 мл води та 6 столових ложок рослинної олії. Та ретельно вимішуємо до однорідності. І в останню чергу додаємо 100 г тертої моркви. Далі форму застилаємо пергаментом та змащуємо його рослинною олією та викладаємо тісто. Зверху за бажанням посипаємо кокосовою стружкою. А далі готуємо масляну крихту. Для цього нам знадобиться 4 столові ложки борошна, 2 столові ложки цукру та 2 столові ложки рослинної олії. Та вкриваємо зверху пиріг крихтою. Випікаємо при температурі 180 градусів 50-60 хвилин. На готовність перевіряємо. Наш пиріг вже готовий і вийшов неймовірно гарним. У розрізі пиріг виглядає чудово, на смак дуже ніжний та вологий. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, любові, миру, добра, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!